Не можна сигналити, діти стоять.
Да.
Заходьте сюди.
М.
Тут оставай. Давайте складайте.
Так, я хочу з усіма поспілкуватися все.
Це ж неправильно.
Олег Федорович, ви на автомобілі залишаєтесь.
Тут з армії прийшов і
Та я так і був на вас.
Ну, їде додому.
Ви, будь ласка, біля автомобіля фірми. Прошу.
Я ось зараз.
Ви наш чи?
Ходіть.
Що у вас ще?
А той їде до нас на базу на передову.
Автомата нема типу?
Він казав, да? Поїдеш? Поїдеш? Їдемо 15 числа.
Він пістолет тримає чи ні? Це не гарно там.
Прошу, заходьте. Прошу, пан.
Зайду, зайду, зайду.
Можете з нами.
Йду, йду, а що мені?
Сергій. Людей достатньо. Олег Федорович.
Думаєте,
Сергій.
Я що, арештований, що ли?
Олега Федоровича. Ні, я вас прошу, запрошую. Ви запрошені, доставлені.
Богомолов можна пройти.
Да. Гатанюк. Гатанюк.
я тут.
Автомобіль сюди з Олегом Федоровичем запросіть, оглянемо автомобіль зараз і тоді відпустимо Олега. Прошу.
Ясно.
Прошу за мною.
Зараз почекайте, докурю.
Накидайте той папірос.
Секунду. Курити шкодить здоров'ю.
Нічого, нічого.
Але в даному випадку шкодить це. Так. То ніхто не тікає. Не се боють. Міліцію.
Хлопці, заходьте. Заходьте, хлопці. Прошу, прошу, можете знімати. Заходьте, заходьте, заходьте.
Вперед. Наліво кабінет, там кімната прийому громадян, я хочу з вами зі всіма поспілкуватися.
Прийом на громадян?
Да.
Можна бути присутнім?
Ні, дякую.
Це його з нами.
Преса поки що ні.
А він не преса, він член правого сектору.
Не знаю. Його в машині не було. Вас я запрошую до Почекайте. Фірма зі мною.
Маєш відео залу? А ти не був з ними?
Та де тільки що?
А.